Кнедлики з полуницею. Отака красивенна страва. Для приготування кнедликів нам потрібно борошно, манка, сир кисломолочний, сіль, цукор, яйце, полуниця, цукрова пудра, масло вершкове, трошки ванільки і м'яти. А також нам знадобиться блендер, щоб збити сир з яйцями. Починаємо. В миску висипаємо м'який сир, сир кисломолочний, жирність бажано жирненький взяти. 5%, 9%. Так, вбиваємо сюди яйце. Вбили яйце, дрібку солі, зовсім трошки, дрібку. Так, дрібку солі, ложку цукру. Так, трошки ванільки, ванільного цукру для аромату. Так, ретельно все перемішаємо. Ой, як запахла ванілька. Так, трошки перемішаємо і зараз зіб'ємо це блендером. Так, збили масу блендером, висипаємо манку і додаємо борошно. Так, борошно додаємо не все. Тут у мене 250 грамів просіяного борошна, я додаю не все. Замішуємо тісто. Тісто замісили, більше не додавала сюди борошна. Скільки додала перший раз, скільки і достатньо. Вимісила до однорідності, зібралося добре докупи, замісилося гарно. Тепер його залишаємо хвилин на 15-20. Залишаємо тісто відпочивати. Підготуємо полуницю. Промили полуницю, підсушили, щоб вона була не волога. І зріжемо оцей хвостик. Полуницю беремо таку не маленьку і не дуже велику. Обов'язково якусь таку стандартну полуничку, але щоб вона більш-менш була одинакова, але вже то як вже у вас вийде. У мене, наприклад, трошки більша є, трошки менша, різна полуничка попалася. Є ось велика, там трошки десь менше, але так, трошки, щоб було більш-менш одинаково. Полуничку підготували, тісто відпочило. Займемося зараз тістом, розділимо його на кусочки і будемо формувати наші кнедлики.
Так, тісто розкатали в таку ковбаску, не тоненьку, таку, без підпилу, без нічого, воно не липне до рук, воно приємне, все. Тепер ріжемо на такі шматочки. Ну, не знаю, зараз подивимося, які точно, чи ми вгадали по розмірам. Ну, може, тут трошечки десь більше, десь менше. Так, я роблю отакий коржичок роблю, ручками розпластала. Так, кладу сюди клубничину і защіпляю. Стараюся зібрати все докупи, серединку так, до серединки ближче. Трошечки так округлила. І все, кнедличок наш готовий. І другий беремо, робимо теж. Так. Розпластали тісто. Можете скалочкою, можете ручками, як вам буде удобно. І собрали так докупи наше тісто до серединки, щоб була вийшла кулька. Отак. Защепили. Так, далі робимо наші кнедлички. Отак, так. Защіпляємо края. І так до серединки всі стягуємо наші кінчики. Так. Отак. Так, далі. Так, наліпили кнедлики. Вода вже в мене кипить. Зараз будемо їх варити. Так, вода кипить. Опускаємо наші кнедлички в киплячу воду. Отак. Вони такі величенькі в нас розмірами. Так. Бережно помішаємо, щоб вони не пристали до дна кастрюльки, до стінок. Поки кнедлики варяться, готуються, ми розтопимо в мікрохвильовці масло вершкове. Так, ще вони не вспливають. Як будуть підніматися вже догори, будуть вже готові, але поки ще ні. Киплять наші кнедлики, вже потихеньку вспливають догори, піднімаються. Піднялися наші кнедлики вже догори всі. Достаємо, щоб не переварити, тому що будуть тугі. Дістаємо на друшлячок, щоб водичка стекла.
Так, достаємо всі. Ні один ні розкрився, ніде не розірвався, ніде нічого. Все добре. Я дуже переживала, але все добре. Зараз трошки зцідиться водичка і будемо презентувати. Викладаємо на тарілочку наші кнедлики гарнезні. Отак. Польємо наші кнедлички розтопленим масличком. Кожен так польємо гарно. Посипемо зверху сиром кисломолочним. Таким розсипчастим треба. Цукровою пудрою присипемо зверху. Прикрасимо полуничкою, звісно, нашою гарнезною, свіжою. Так. Так. Додамо трошки м'ятки. І наша страва готова. Зараз розріжемо і подивимося, які вони всередині. Ось так кнедлики виглядають в розрізі. Я вже скуштувала, дуже смачні. Дякую за увагу, приємного перегляду, всім смачного!